Добрий день. Сейчас будем ще раз снимать, що у нас тут происходит. Пройшла десь неділя з последнього відео. От що ми тут зробили. Прошлые вихідні я брав трактор. Дофіга що поделали трактором. І вже дня два назад почали переїжджати. У нас тут семай я передвинув. Туди його сьогодні забрали. Це чувак, якого я купив. Його весь хлам я туди в уголочок попоставляв. Тоже забирають. Забирають. Сториджі десь ще один-двоє виїхали. А, я думаю, на цьому тижні, на слідущому почистимо, поки переїжджаємо, нема часу. Чуть. Тут в прошлу п'ятницю повичищали. Повичищали. Почти все, там еще уголок остался, там куча тырсы, еще раз надо будет брать трактор. Так, це наш трачок. Взяли за 600 баксів. Як будто би со стукнутим движком. Хтось туди лазив. Половина розібрана, але він заводиться і їде. Подивимося. Зараз доберемося до туди. Цей навісик йде під розборку, тому що він там не нужен. І там у чувака були свині. Треба буде це все чуть вигризти, засипати щебенкою. Так, ту мусорку вивезли, слідущу запакували, щось вони її не забирають, мають забрати. Перевезли контейнер сюди. В контейнері краски і всякі горючі матеріали, щоб, якщо згорить, не все згоріло. І чуть-чуть я потаскав здорового швеллера двутавра і поравняв щебенку. Но із-за цього попіднімалась куча сміття. Надо буде його все позбирати. Повибирати камні, посадити травичку нову, і буде красиво. Сейчас обійду, зайдемо всередину, покажу.
Kia Soul покрашений. Серега. Серега кури збирається їхати бухать, вихідні на носі. Так. Тут почали розбирати стіни. Пам-пам-пам. Тігуан. Тігуан без мотора, мотор ще на старому гаражі. Так, по чуть-чуть перевозим хлам, по чуть-чуть начинаем его организовывать. Кухня. Кухня, кофе, кофеин обязательный. Тільки що підключив компресора. Компресор уже работає. Поки що пару машин красились з маленького компресора. Воздушки, інструмент, столи, столи, інструмент. Машини. Машины, машины, машины. Так, кинули временно линию для воздуха. Щось там, кстати, травить надо буде посмотреть. Вот, чин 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 чин. Що у нас тут еще? Холодильничек. Вадюха віддав холодильничок, Ігорьок підігнав музикальний центр. Надо ще десь поколядувати. Чуть-чуть інструменти, чуть ще якоїсь фігні, буде шикарно. Так, два ящичка нових під інструменти. Поки ще нічого з ними не делали. І пару вентиляторів, бо трохи жарко. Купив таких здорових два. Один погнутий, зараз поїдемо міняти на рівненький. Пока що все. Десь через недільку ще раз запилим, що у нас происходит. До побачення.